Привіт! Я зараз мешкаю в місті Запоріжжя. Потрохи адаптуюсь, хоча це нелегко. Дома було все налагоджено: дім, сім'я, робота. А зараз тут все треба починати спочатку. Але я навчаюсь, навчаюсь розвивати свій бізнес тут та допомагаю іншим. Я зараз дуже активно досліджую, як працюють грантодавці. В стартап-школі я навчаюсь, як написати бізнес-план та як розвивати свій бізнес. Так, я хочу відкрити школу-студію з навчання і вже маю таку можливість навчати дівчат В П О, освоїти нову професію майстрів манікюру та допомагаю їм з працевлаштуванням. Зараз навчання проходять на базі «ВОНА хаб» міста Запоріжжя. Якщо ви хочете потрапити на навчання, вам потрібно зареєструватися на сторінці «ВОНА хаб» на Фейсбуці або в Інстаграм та слідкувати за оголошеннями. «ВОНА хаб» проводить не тільки курси з манікюру, там ще й перукарі, і бухгалтера, і швеї. Так що реєструйтесь та слідкуйте. А якщо ви хочете прямо зараз і раніше, чим вийде оголошення, то пишіть мені в Інстаграм, ми з вами зв'яжемось та обговоримо. Що я перше зроблю після деокупації Мелітополя? Не повірите. Я піду на ковзанку. Я дуже багато разів проходила поряд, дивилась на цю красу, але ніяк не наважилась зайти да покататися. Це перше, що я зроблю. Хлопці та дівчата, якщо ви маєте бажання навчатися на майстра манікюра, буду дуже рада вам допомогти.